Колискова для дорослих називається «Темно». Темно, ніч за вікном чемно, діти з котом сплять, в обнімку разом добрим сном. Тиша, ніч за вікном миша, їсть під столом, нерви стали здавать, треба спать. Боже, ніч на дворі, може, моїй дітворі сниться добрий дракон і зелений слон. Хтось на лавці сидить, мріє і зовсім не спить, о, і любові пора буде дітвора.
Я вітаю вас. Ви дивитесь програму «Імена». З вами автор і ведуча Наталя Паляниця. Сьогодні ми продовжимо розмову з українським музикантом, бардом, бандуристом Віктором Пашником. Будьте уважні, слухайте, запам'ятовуйте, вам це буде цікаво.
Я коли їздив автостопом по Середній Азії, мене ці всі таможенники, ну вони ж хочуть перевірити, чи я випадково. А я з такими патлами, з таким волоссям, з тюбітейкою, в вишиванці. Ну, перевіряють, чи я коноплі не везу. Бо їду з Киргизстану, з Ошської долини. Ось. То вони мене взагалі насправді довго не перевіряли. Все так. Так, що везем? Нічого. Рюкзак, бандура. Що за бандура? Кажу, інструмент такий. А ну показуй. Я їм розчехляю, вони там всі. А я ще замітив, що у таможників самі круті телефони. Я не знаю чого, чи в них робота така, чи що. У них самі круті телефони. В них є в кого забирати, напевно. Давай. Ти ж мене підманула. І там знають наші. Так що я дуже легко проходив. Пісня схожа, називається «Пироги». Повчальна. Служив козак при війську, мав років 23, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Ішов він раз по стежці із лісу темного, і стрінув він дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, і стрінув він дівчину, що несла пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Ой, чули, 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 чи чули, Чули ви, що я тебе кохаю, і сиром пироги.
Ви позиціонуєте себе як людину незалежну, людину вільну. Співаєте козацьких пісень, співаєте чумацьких пісень. А що воно таке воля в вашому розумінні? І незалежність?
Ну, як в одній відомій пісні співається, що воля золота. Це найдорожче, що в нас є. От ми народжуємося з вами голими. Ну і так само ми помираємо. Ми нічого з собою не можемо взяти. От навчитись не залежати від цього всього, що нам світ пропонує. Хоча брати з радістю, приймати, ну, гратись. Ну, по суті, Шекспір казав, що весь світ – театр. Хтось казав, що світ – гра.
Люди в ньому актори.
Ну, і різні позиції люди займають по житті. Хтось справді грає по житті, хтось до боротьби відноситься, до життя як до боротьби. І воює все життя. З сусідами, з ким хочеш.
Для себе зараз ви можете сказати, що таке воля?
Ну, можна говорити про якусь незалежність, але в цьому житті ми все-таки більше взаємозалежні. Для мене воля – це робити те, що я хочу. Для мене воля – це вставати тоді, коли я хочу. Хоча є друга сторона цієї медалі. Є природній цикл, який порушувати не можна. Скажімо, для людського організму добре, коли людина встає ранком і лягає ранком. Ну, тобто я враховую свої можливості, свої побажання, при цьому я розумію, що у природи є свої задумки на нас.
Чому ви досі не одружений? Чому досі не маєте дітей? Я думаю, що це запитання вам ваша мати ставила неодноразово, чи ні?
Угу.
Так?
Так, ну, десь боявся, десь роздумовував над цим питанням так активно.
Але хочеться чи ні? Чи ви так і думаєте провести час самотньо?
Ну, це найважливіше, що може бути в житті. Мені подарували життя, і я маю подарувати, я маю продовжити. Це як себе порівнювати з огірком пустоцвітом, знаєте, от, ну що, розквітнув, а толку ніякого. Ну, я говорю хороші речі зі сцени. Якщо я не буду прикладом показувати, ну, то який з мене кобзар буде, який з мене буде взагалі, ну, митець. Ти мене продовжиш на землі, якось вранці сказав мені тато. У дитинстві, як були малі, він добро посіяв, щоб було багато. Ти то я шептала мені, мама, приїжджай додому, зрідка та приїдь. Вишила сорочку і до сонця браму привідкрила рано, до зорі на схід.
Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе.
Знаю про те, що ви працюєте не тільки в залах, та? Не тільки корпоративи, ви також працюєте на вулицях, просто неба.
Так.
Це потреба чи це потреба в грошах, знову ж таки?
Це потреба. Деколи, звичайно, і потреба в грошах. Були такі випадки, що так, немає за що доїхати, ага, ну сяду, поспіваю. Ну, скажімо, у Івано-Франківську я співав у грудні. Холодно. Я розумію, що мене вистачить приблизно на 5 пісень. Мені треба викластись на 5 пісень, щоб доїхати до Києва. Зимою. Автостоп, холодно. Я стою, співаю 5 пісень, руки замерзли, подмухав, подмухав, ще шосту. Так, вистачає. Все, зібрався, поїхав. Це дуже цікаво. Це для гордині великий урок, тому що перед тим, як сісти, ти так, потрібно, не потрібно. Навіть дотепер я ще можу думати, так, а сусіди можуть там, ну хтось мене може побачити, хтось може подумати, що я там гроші прошу, ще щось.
Побачите, та? Угу.
Але коли от себе якось пересилюєш, там щось собі роздумовуєш, посидиш, натхнення якесь отримаєш, сів, починаєш співати. Все, як поєднуєшся з тою вулицею, з тим простором. І тоді починається от гра вже.
Доле ж моя доле, життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти. Може, у дорозі десь опалять грози, ти додому птахом прилети. Доле ж моя доле, життя не поле, бо життя прожить, не поле перейти.
А коли і де це відбулось вперше? Що ви відчули от смак саме такого спілкування з людьми?
Ну, причина була не дуже хороша. У мене в училищі вкрали гроші. Раз вкрали, я мамі там написав, треба гроші. Мама ще раз вислала. Другий раз вкрали. Зараз то я там вже зробив висновки, розумію, хто приблизно. А тоді, ну думаю, що? Ну, що я мамі напишу? Висилайте знову гроші. 90-ті роки. Тоді як грошей таких не було, бартерна система була всюди. Один товариш каже, пісень скільки знаєш? Кажу, 7.
Поїхала. Куди? На базар. Поїхав в Миронівку, Київська область. Сів на базарі, як голову таку вгнув, так проспівав, ну, ці всі пісні. І підняв голову тільки тоді, коли відчув, що наді мною хтось довго стоїть. Стояв дядько і просто ридав наді мною, ну плакав. Ну, правда, випивший, ну, знаєте, у п'яних душа така вона відкрита. А я співав щось там Шевченка, таке нас вчили в училищах, ну, таке в основному, жалісливе, щось таке. Це зараз я так стараюсь, позитивний такий бойовий репертуар або якийсь повчальний. А тоді, ну що співав, що дали на уроці співів на вокалі, та й співав.
Ви пишете вірші, співаєте потім пісень на власні вірші, та буває, що й музику пишете, чи я помиляюсь?
Ну так, ці всі пісні, що я на концерті співав, більшість з них писав я.
Угу.
Збірочка віршів, мені було 33 роки, і тут 33 пісні. Я вирішив так поставити рисочку в своєму житті, молодому, щось ніби зробив трошки. Галина Назаренко, жіночка з Петриківки, СМТ Петриківка Дніпропетровської області, допомогла з ілюстраціями. Геніальна художниця. Ну, кожний малюнок, як крапля України, така маленька, але дуже-дуже красива і неповторна. Ну, називається, бачите, Кобзар Шкрум. Це я себе так називаю. Шкрум – це моє родове прізвисько. У мене в роду всі були м'ясниками, різниками. Різали свиней по селі. І казали на них шкрум, шкруми. Я вивчав, досліджував, думав, що це таке. Шкрум, скрум з молдавської попіл. По словнику Грінченка шкрум – це нагар, це, можна сказати, сажа. Нагар на трубі. Ну, а слово іскра, ну, воно дуже близьке. З санскриту теж там щось схоже я знаходив. Ось, от така душа моя.
Вікторе, а ніколи не пробували ви під час власних концертів не тільки співати, але й читати вірші? І чи можете ви зараз хоча б трошечки прочитати щось зі свого?
Зі свого?
Так.
Ого. Я випрошую Бога терпіння. Я молюся в безмір'я на час. Хай прибуде зі мною сумління, коли доля вибере нас. Я випрошую Бога терпіння. Я молюся в безмір'я на час. Хай прибуде зі мною сумління, коли доля вибере нас. Коли доля вибере нас, я співаю у небо й для тебе. Я малюю цей образ для нас. Ти лебідка моя, я твій лебідь, і летіти до тебе вже час. І летіти до тебе вже час. Хай не знаю я тої днини, де зустрінемось вперше ми. Та клянуся з цієї хвилини захищати тебе крильми, захищати тебе крильми.
Я випрошую у Бога терпіння.
Ви дуже багато мандрували, наскільки я знаю, несли українську пісню і іншим народам, і іншим людям. Я не думаю, і точніше, я точно знаю, що українська пісня – це не є конфліктна територія, як часом сприймають українську мову. Яке ставлення до української пісні?
Дуже гарне ставлення до української пісні і дуже особливе до бандури. Просто особливо люди, ну, настільки в захваті від такого інструменту, більшість ніколи не бачили і не чули. Ну, бандура в Росії — це щось велике і тяжке. Вони ж в 30-х роках спортили образ інструменту спеціально. Тому що, ну, коли кобзарів нищили в 30-х роках, спеціально образ такий накинули, що це щось велике і тяжке. Справда. Ось. Дуже добре сприймають і росіяни, і казахи, ну всі люди. Я був останній раз в Литві в листопаді. Я вам просто похвалюсь, що я єдиний з іноземців, кого ви викликали на біс. Єдиний. Ще був один хлопець, він з Литви, і все. От нас два. Ну, він актор по спеціальності, він так це все робив.
Вмів подати себе. Ну, я б не сказала, що ви того не вмієте.
Так, дуже подавав. Так?
<laughs> Знаєте, чим ви берете? Щирістю. Щирістю. Ви берете глядачів своєю щирістю. Це дуже важлива штука. Повертаємося до української пісні. Чи все людям зрозуміло? Чи вони вас перепитують, чи ви їм перед тим розповідаєте, про що пісня, яким чином? Я маю на увазі іноземці.
Та ні, напевне, більше душею сприймають. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Що таке кохання?
Це наука. <laughs> Кохання — це такий великий експеримент і спостереження. Весь час. Ціле життя людину вивчати треба. Ну, для мене ще кохання — це спалах. Кохання і любов не тотожні поняття для мене. Любов — це я більше про любов тільки що казав. Кохання — це спалах, який от може вже народити. Оця іскра може дати такий поштовх до чогось такого більшого, сильнішого, ну і, як кажуть, вічного.
А про кохання пишеться чи ні?
Ну так. Зараз більше думається, не пишеться. Ну, я не багато пісень написав, всього 40 за 13 років, це виходить 3 у рік. Дуже повільний темп. Деякі взагалі не виконую на концертах. Ну, пісень, це такий пласт у мене, пісень 5 є з цих 40 про любов, про кохання. Ми обов'язково з тобою зустрінемось у Донецьку, Одесі чи Львові, одне одному в очі задивимось. Я спитаю, ми знайомі? Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко. Ми обов'язково з тобою побачимось у трамваї, тролейбусі, в небі, може, з радості навіть заплачемо, поговоримо по нашій потребі. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко.
Знаю ще про ваше захоплення, прекрасне захоплення, як на мене, трошки дивне, як для хлопця, захоплення квітниками, захоплення квітами. Розкажіть.
Я виконав дуже гарну функцію. Я навчив цьому всьому свою маму. Я, коли починав зі свої перші квітники, спочатку сіяв квіти, якісь георгіни купляв. Ну таке, що, знаєте, посадив, а воно росте, але не зимує.
Ну, просто хотілося вам це, так?
Так, хотілося мені краси.
Угу.
Я візуал. Ось. І мама мені, в мене мама такий великий вчитель мій. Вона мені завжди каже, на що ти це робиш? Кому воно треба? Чого ти це так робиш, щоб люди не бачили? Я кажу, мам, ну мені хочеться цього. Я це починав у 2005 році. Мені дідусь у спадок лишив будинок, він помер у 2003-му. 2004 такий був переломний рік, а в 2005-му я от заклав свій перший квітник. На даний момент у мене
Три великих, там декілька маленьких, ну не те, що величезних, таких, що мені треба там багато квітів, там багато тюльпанів, ірисів, там хризантем мамі насадив, вся колекція хризантем у мами. І після того, от що я радую, що я цим заразив свою маму. І вона зараз купляє ці квіти і каже, нічого з собою не можу зробити. Колись проходила біля тих бабусь просто так. Зараз каже, ну тікає з базару, бо розуміє, що потрачу всі гроші. Зарплата невелика. Ну і так. А я зараз в основному, що посадив, те воно й цвіте. Я багато сажаю. Це моє таке захоплення, ну, це на все життя. Сусідка кричить з городу, що сажаєш? Я так і відповідаю по-розумному, кажу, це вже на все життя. Вона так їхідно трошки, ти думаєш? Я кажу, все життя буду сажати. <laughs>
А перший пан каже, то є царівна, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. А другий пан каже, то королівна, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора. А третій пан каже, то не царівна, не королівна, то є жона пана Георгія, Бог йому дав, Бог йому послав умну жону до його двора.
Мрія є у вас? От що хочеться далі?
Далі хочу, щоб в Україні все було добре. Далі хочу займатися чим займаюсь, розвиватись. Хочу спробувати себе в пасічництві ще, бо садок підростає, треба, щоб урожай був хороший, бджоли поможуть. Навіть для себе хочу, от якийсь прапор свій, знаєте, герб. Хочу бджолу туди.
Родовий?
Так, хочу бджолу туди. <laughs> Що означає трудолюбивість. Організованість, трудолюбивість, колективізму такий, силу таку спільну. Сім'я. Ну, в мене вже багато років першочерговий план – це сім'я. І ну, питаються, навіть знущаються з мене, що це ти говориш, а нема. І нема, і нема.
А не робиш.
Ну, душу, рідну знайти душу. Це важливіше набагато, ніж зовнішність, ніж якісь статки і можливості тої людини. Побачимо, життя покаже. Ну, можна сказати, єдина дума в моєму репертуарі. <clears throat> Тільки білоруською мовою.
Я братався з дубами і кльонами, цілувався з рябинами, березами, ды паклавши за пазуху сонейка, я пайшоў на сустрэчу з ноччу, ды пабачыўшы цемру безлічную, у вачах адзіноцтва глыбокае, я спужаўся, пабег, як апараны, ды маліўся ў шэпт і ў крык. Трошачкі, трошачкі, да памажы ты мне, маці прырода, нарадзі мяне ты знов. Трошачкі, трошачкі, о, беражы мяне, о, вялікі Божа, удыхні ў мяне любоў.
Ще мрія відреставрувати прадідівський будинок.
Давайте. Реставрувати.
Реставрувати, хочу в ньому жити навіть. Ну, сусіди приходять і всі, це ти, напевне, пластиком обіб'єш. Я такий, ні, я все таки лишу, як є. Як? Я кажу, ну так, буде як писанка хата. А в нас, справді, такі особливі хати, вона одіта як в ризи, як в Єсеніна є вірш, що хата там якась в ризах. От так і в нас. Таке, знаєте, як юбочка така, дерев'яна, тут побілена красиво. Ну і плюс в хаті я вже вікна, двері дубові поставив, такі справжні, такі масивні, такі великі. Ну і плюс то все буде так сучасно, сучасно і в старовинному стилі. Навіть світильники хочу собі глиняні, такі в формі там гарбуза, хочу один світильник кухні. Інший. Ну, у мене вже задумки купу років працюють, я собі там. Є друзі гончарі, я кажу, зробиш? Зроблю. Там. Той мені приїхав, ворота зробив. Подивіться, які в мене ворота в інтернеті. Ви таких не бачили, я вам гарантую.
Добре, ми їх навіть в програмі покажемо <laughs> нашим глядачам.
Покажіть. Ну, я там, правда, не естетично в шортах і в тюбітейці у туркменській.
Нічого.
Ну, показуйте.
Дякую вам за розмову і дуже дякую за концерт.
Дякую.
Досі під враженням, чесно скажу.
Дякую. Дякую, що слухали. Дякую, що зараз мене знімаєте.
Дякую.
Будьте здорові, всього хорошого.
І ви також здоров'я вам і здійснення усіх ваших мрій. Одружуйтесь, заводьте дітей, реставруйте хату і будьте щасливі.
Дякую.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичимо вам всім. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви Ми щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви ми щасливі були.
У програмі «Імена» був Віктор Пашник, український музикант, бандурист, людина відкрита, щира. Ходіть на його концерти. Ви відкриєте для себе щось особливе. Це була програма «Імена». З вами була Наталка Паляниця. Ми ще побачимось.